Ну що, трошки познімаємо контента.
Мадися!
Ми знову в Києві, знову прийшли в ігрову. Може, вам вже надоїло?
Мадися! Мам, покажи!
Дивлюсь.
С другой стороны, мама!
Це Настя зробила.
Мама, с другой стороны!
Ух ти, це ти?
Да, это я!
Клас! <laughs> І ногу підняла.
Да, вот так, вот так, вот так.
Прикольно.
Э, эм,
<laughs> Така класна штука. Оп, оп, голову тобі запхнула.
классно.
Тіна в шоці. Ніхто не очікував, що ми підемо в ігрову. Ось Настя.
Зробила нову себе.
Зробила нову? Пташок збиваєш? Давай позбиваємо пташок.
Мама називається.
Опа, упала пташка. А, це треба одного кольору, тоді багато падає. Ух ти! Настя, Настя.
Э, забоялася.
Тінка, іди будемо з'їжджати.
Тіна.
Тіна втекла. Ну, давай ти. Уху. І мама. У! <laughs> Тіна матуся.
Що? Мама! Мам, я не хочу.
Ідем, ідем. Тіна, хто у вас народився? Ой. Хто у вас народився? Дівчинка чи хлопчик? Мабуть, хлопчик. На плюшках поїдете? Настя потягла плюшку, важку, але тягне. Тіна, бери, тягни й ти плюшку. Підштовхуй Насті, допомагай. <laughs> Так, буду допомагати. Тіна, пішли Насті допомагати.
Ма, я сама.
Сама? І Тіна шкребеться. Залазь, давай, шкребись. І Настя тягне. А ми Юлю нашу будемо запрошувати до нас в ігрову. Щоб Юля приїжджай до нас і буде, підемо. У нас вона он яка велика тут. Ми прийшли в кульки і в павутину ось таку. <laughs>
Я на колени.
Це горка, Тіна. Будеш з'їжджати?
Маленькая.
Ву-ву. Тіна підкорює малесеньку гірку. Ну давай, з'їжджай. Баба!
Мама,
Закидають дівчата кульки. Настя, ти полізеш всередину в павутину? Поліземо разом?
я тут.
Так як я сьогодні з ними одна, то буду знімати вам вже як трошки Тіна. Настя залізла, а Тіна, Тіна, ти лізеш? Залазь, старайся.
Тут маленькая.
Залазь, старайся.
Мама, это
Покажу вам, як там всередині на верху. Ми вже знімали, звісно. Давай залазимо, давай, полізли. Ось ми вже піднялися трошки всередину. І ліземо сюди за Настею. Ліземо, ліземо, щоб потрапити наверх. Ну, ми наверху, тут так класно. Тут є дірочки для спуску. Ось. Не так то й просто було залізти сюди. Але прикольно тут тепер. Тут зверху така натягнута сітка, щоб не повипадали через верх діти. Павутинка, Тіна. Показуй клас, як Настя, ось так, показуй. Тін, показуй клас. Тільки що показувала пальці. Тінка вже побігла. Я тобі побіжу. Тікає. Тепер ми хочемо пройти наверх туди на ці горки. Настя вже побігла, а Тіна ще ніяк. <laughs> Бах! Пішли он за Настею. Де наша Настя? Там он десь вона вже побігла всерединку. Настя, ти де?
Де наша Настя? Он вона лізе. <laughs> А, то ми її доженемо. Оно вона. Пішли, Настя, де Настя? Доганяй, Настю, доганяй.
Мам, я тут помню, тут была дорога, и теперь забылась.
Ой. Давай лізь за Настею, на горку поїдемо.
Я хочу тут повисеть.
Тут погайдатися? Ну давай, сідай.
Ой,
Ой, подожди. Все?
да.
Ух ти!
Все, теперь опускай меня. Ай, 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 не опускай меня.
Отпустила. <laughs>
Да что, опустилась. Все, пошли, мама.
Погнали далі. Так, ми майже добралися до горок.
Мы уже добрались, я все уклала.
Будемо зараз обирати собі колір. Це ж я теж через ці всі перешкоди проходжу. Настя, ти на зеленому?
Да, а ты... А, а ты, а ты
Тіна, мама лізе. Ой. Опа! Мама перелізла. А Тіна?
А Тина с тобой там на похляхала.
Тіна, йди сюди. Іди сюди. Іди сюди, ми на горку ліземо. Зараз Тіну нагуляємо і вкладемо спати. Давай, перелазь. Два. Ой. Дуже перепрошую за зйомку. Ой, які цукерочки кольорові тут.
Пошли!
Давай ми на синьому, давай.
Ну, ну вы на классному. Ну, вы на...
Ой, ми на синю горку.
Давай, вас пошли, бегаем.
Ой, почекай. Давай з'їжджай, а я зараз зніму тебе, <clears throat> бо я боюсь знімати і їхати.
Нет, давай. Лошадь!
Ну давай, ми поїдемо. О, отакий клас!
Езжай!
Тіна, йди, і ми з'їдемо. Йди сюди. Іди зазнімемо, з'їдемо. Оту горку страшну, темну. Так.
Мама, езжай!
Чекай.
Хорошо. Я буду учиться, как ты будешь езжать.
Обережно тікай. З'їжджаємо. О!
Да. Мама, я Ай, ты, мам, ты
Бах, Тіна, ти не злякалась? Ми забралися на самий верх. Тут уже ось дах. Ось так високо у нас.
машинка.
Клас, які кольорові. Ти куди, Тінка? Мама за тобою лізе. Ку-ку. <laughs> Коротше, мама сьогодні по повній програмі.
Я на детей не устану.
Тіна, високо? Бах, обережно. Тіна обережно підходить.
А?
Настя розділась, і Тіна розділась, жарко тут.
Я иду, иду.
А мама в кофті, бо не брала з собою. Ну що, підемо на горку знов? Нам на горці дуже сподобалось, там дуже швидко.
Пошли вот лошилку, становимся в лошилку.
Ну, пішли. Ми йдемо на батути.
Туда.
Пі- Пішли, пішли.
Пошли.
Ми на батуті, на великому. Частинку підшатаємо. Підшатаємо, підшатаємо. <laughs> Настя на горку лізе. Настя, доня. А, там сходи є, добре. Сьогодні дітей мало, будній день дуже класно. А ось там party room. Ми коли святкували Насті день народження, нам там робили шоу «Мильні бульбашки». Ой, мама впала. Настя кайфує. Настя лізе на гору. Спуститися з вулкану. Настя, не поспішай. А Тіна наша втекла. Тіна! Дівчата скачуть. Тримай за канат, якщо що. Молодець, ти сама вже вмієш. Я щаслива, що ти така доросла вже. Уху! Давай ще. Я піду Тіну. Тіна стоїть зачарована. Дивиться, як танцюють дівчата. Ось мама. <laughs> Так, а де наша Тіна? А ми знову залипли на цих паличках. Там Настя з того боку щось протовкує.
Я знову буду знімати, як вона їде в трубі прозорій ось так. Давай! У! Ти пролетіла, як молнія. Тіна пішла в замок. Замок принцеси. Насті сподобалась ця гірка, вона знову і знову з'їжджає. Тіна в замку. Пальці! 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 Ух ти, який домик у вас тут замок красивий. Настя в вікно полізла, як рицар. Ку-ку! О, з замка отпала оця штука.
Мать!
А звідки? А ось тут. Щось. О, все. Тепер все на місці. <laughs> Ку-ку! Добрий день! Добрий день! Чи добрий вечір? Дві принцеси. Ну, ми прийшли ще сюди на батути. Тіна вже навчилась трошки стрибати. Настя вміє вже як професіонал. Це останній такий куточок, де ще ми не були, тут не бігали. Тут треба дивитись за дітками, бо великі дітки бігають, щоб не збили. А ось там є, Настя мені показала, зробити можна солодку вату, автомат. Пробуємо зробити, вам покажемо. Стрибай, бах! Стрибай, не бійся! Стрибай! <laughs> Все, Тіна провела... Тіна вже зівала, Тіна хоче спати наша. Ми ще ще трошки пограємося і підемо її класти спати. Настя, ти знаєш, що ми можемо на вуличці Тіну покласти спати, вона поспить і прийти сюди ще, наприклад, сьогодні. Ні? Настя прийшла в дев'ять D кінотеатр, завтра зараз буде дивитися мультики. Веселі пригоди. Все, Настя, пока-пока, дивись. <laughs> Ось ми спостерігаємо за Настею. Дивись, це наша Настя сидить, бачиш? Рухається на кріслі, дивиться кіно. Сама, як доросла. <laughs> Клас.
Ще Настя знайшла таку якусь лазанку з дірками. Тіна там бах. І Тіна ще не спить. Зараз підемо класти спати Тінку. Прикольно такі вірьовки, але такі вони якісь не сильно безпечні. Можна туди провалитись, а там внизу батут. Дівчата лізуть на, так, на такому, таку, такій трубі із шнурків. Тіна перша не побоялася, Настя за нею. Настя вже лазила там внизу обрив. Настя каже, що там лава, да?
Да.
Молодці, пролізли. Ми вже вийшли з ігрової, а Настя, тут треба розбиватися. І прийшли ввечері мамі на каву. І тут така класна ігрова малюсенька. Поки мама чекає, буде пити каву, вони граються.
Тип-тап, тип-тап. Оп. Ай.
А вату ми таки не зробили. Завтра сходимо, зробимо вату солодку з Настею. Да? І вам покажемо.
Я вам дитинкою.
Клас.
Так.
Ух ти!
Ой, мама, я сама.
Ну, ми дійшли до вати, трошки не в ігровій, але дійшли. Будемо зараз робити. Будемо читати інструкцію. Вибрати потрібно форму, зробити оплату.
Мама, тут поставь ей сова.
Ой, потім нам покажуть шоу магічне. І будемо брати гроші.
Надо карточку и сложить.
Добре. Цікаво, тут тільки гроші, чи можна після завершення приготування? А, ось і картка. Добре, зараз тоді ми оберемо форму.
Мама, откуда доставать вату?
Настя, обирай форму, яка тобі подобається форма.
А, хочу а, сидеть, да.
Сердечко синє, ось це, да?
Синюю. Да.
Так? Так. А ну, подожди, тут ще є он різні
Я хочу сидеть.
сердечко, да? Які різні чудові штучки. Так, вата у нас коштує сто гривень. А чого воно не обирається? О. Так, давай, у мами є тут кошти, даю тобі сто. Тіна, як думаєш, класна буде вата? Тримай.
А куда? Вот сюда.
Ось сюди. Да, ану пробуй. З'їсть чи не з'їсть?
Это, наверное, надо картой. Да.
З'їла.
Съела.
І у нас починається шоу «Магія».
Дивіться, баба, вона сама, бачиш, робить?
Да, дивись.
Вона сама що робить, робить.
Тіна, тобі видно?
Я тебе говорила, это сама.
Глянь. Дівчата сидять, їм цікаво. Щось тут крутиться.
Мам, я тебе говорила, та сама вона робиться.
А.
Лена.
Ось така вже в нас величенька вата.
Мама, она сама знает, как робить.
І
Вот так.
вона вже зроблена.
І зроблять, і ще буде ловити.
А, нам робить сердечко, ота паличка.
Да, роблять є.
Ну, трошки нам намоталося, як зря. Зараз побачимо, що в нас вийде. Тіна, куди воно поїхало? Ух ти!
Ну, трошки не так зробила.
Забирай, Настя. О, покажи. Ух ти!
Сердечко трошки не зловилася.
Ну, ні, ну сердечко, дивись, тут просто намоталось. Боже, яка ніжна. Дивись, ось так воно сердечком зробилося.
Вот.
Клас! Сподобалось тобі?
Да.
Покажи, дуже класно.
Мам, тут еще есть палочки. Бачиш, отвлекается.
Кажи всім пока.
Всем пока.
Тіна, махай пока.
Валентина.
Тіна, махай пока. Тіна в шоці. Махай пока, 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 пока.
Пока.
Пока.